Всім доброго дня! Вас вітає медова ферма Pasika двадцять один. Е, сьогодні хочу зайти в зимівник, подивитися, як продовжують зимувати бджоли. Ось в зимівнику тут вентиляційна труба, кудою виходить тепле повітря, і дві труби, кудою заходить свіже повітря. Зараз зайдемо, подивимося, як зимують бджоли. Включу світло. Так, показує температура п'ять і вісім градусів у зимівнику. На вулиці, до речі, потепліло. Сьогодні було плюс дев'ять і зараз є плюс дев'ять. У зимівнику п'ять і вісім. Йдемо подивимось на кількість підмору. Подивимося взагалі, як сидять бджоли. Кількість підмору невелика. Так, в загальному кількість підмору невелика. Практично їх тут немає. Зараз йдемо подивимось. Сидять тихо, повітря свіже в зимівнику. Кількість підмору ось між рядами. Це бджоли знаходяться у зимівнику два місяці. Зараз візьму, чи можна між рядами підмести, щоб не ходити, не топтати бджіл. Ось, як видно, це перший раз за два місяці я підмітаю бджіл. Ось видно біля стінки, що їх тут немає. Це перше я цю кучку згрібаю, тобто така кількість підмору була. Кількість підмору невелика.
В цьому зимівнику зимуємо другий рік. Ну, в минулому році зимували взагалі без вентиляції. Не, не без вентиляції, а без охолодження. Зимували без охолодження. А в цьому році зимуємо з охолодженням, тому температура в цьому році вона стабільна. Виставили діапазон чотири-шість градусів. І в такому діапазоні ми зимуємо. Ну, по нашим спостереженням, що я, я хочу сказати, що я хочу сказати по нашим спостереженням, що при такому діапазоні температур у нас стоять ваги на одному піддоні і піддоні йде саме найменше споживання кормів. Тому в цьому році, підтримуючи весь період одну ту саму температуру чотири-шість градусів, споживання кормів йде мінімальне. Тобто йде десь приблизно на вулик десь у місяць шістсот-сімсот грам. Я вважаю, це невелика кількість. За два місяці, бачите, не дуже багато бджіл. Відхід. Тут стоять наші відводки. Відводки стоять. Тут також зимують. Ну, як ми вже казали, що перший, першу зиму відводки зимують на простих днищах, а вже коли перезимують, зрозуміло, що е, можливо буде якийсь відхід, бо без відходу ніяк, якісь сім'ї можуть відійти. Потім вже їх переставляємо на дно піддони. Зараз хотів би подивитися, заглянути в якусь сім'ю, але тут достатньо високо. Заліз на саме верхній ярус. Ось такий от вигляд тут зверху.
Тут відкрив сім'ю. Така от сила сім'ї. Самому зовсім незручно це все робити. Зараз закрию кришку. Тільки що відкривав оцю, тепер цю відкрив, бо самому незручно. Цю вже відкрию, покажу, що до задньої стінки ще далеко. Мед видно, що є. Ну, сім'ї стоять в клубі. Ось ще раз, я вже показував не один раз, що бджоли зимують з плівкою. Плісняви в вулику взагалі немає. Це два місяці вже зимуємо в зимівнику. Плівка також суха. Ну, єдина умова — це відкриті льотки, верхні і нижні, і відкрите дно. Ось як видно, яка, яка висота. От, стою на, на кришках. Самому зовсім незручно. Зараз також закрию кришку і подивимося ще одну. Так, це цього розового відкрив, який поруч стояв. Тут така ось сила. Тобто, як сіли вони на початку зими, так вони й зимують. Якщо їх нічого не турбує, кліщ не турбує, до речі, вулику також сухо. Вулику також сухо. Льотки відкриті, верхні і нижні. Тобто така от картина по зимівлі бджіл. Все, можемо цього напроти ще відкрити, подивитися, яка тут картина. Тобто так вони зимують. Тобто бджоли в клубі, клуб не розпався, сім'я достатньо сильна. Тобто пройшло, як я і казав, два місяці зимівлі. Зимівля поки що на сьогоднішній день е, проходить добре. Е, на що звертаю увагу, коли заходжу в зимівник? Перше, це на е, те, які, яке повітря в зимівнику, тяжке, не тяжке, повітря повинно бути свіже. Потім друге, на що звертаю увагу, тому що я вже давно сюди не заходив, десь місяць, це е, наявність шуму, який стоїть у зимівнику. Якщо е, його майже не чутно, він, тобто тихий, рівномірний гул бджіл стоїть, то зрозуміло, що бджіл нічого не турбує. Ну і третє, на що звертаю увагу, це я проходжуся між рядами і звертаю увагу на льотки, на круглі верхні і на нижні. Чи немає слідів опоношення бджіл.
Пройшов, продивився якби всі ряди зверху донизу, то е, на сьогоднішній день поки що опоношення ніякого я не спостерігаю. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будемо далі багато знімати цікавого і показувати вам. Всім до побачення.